Футбольний клуб «Тернопіль» здобув впевнену перемогу у домашньому матчі проти футбольного клубу «Карлівка» з Полтавщини. Це була остання домашня гра перед зимовим відпочинком. Муніципали обіграли гостей на власному полі з рахунком два нуль. Голи забили Сергій Куріцький та Богдан Семенець. У домашніх поєдинках першого кола чемпіонату України можна ставити завершальну і позитивну крапку, зазначає головний тренер Ф К «Тернопіль» Василь Івегеш.
Переживав за цю гру і думав одно, ну, бачите, в дві тисячі дванадцятому році проігрували, практично пройшли цей варіант. Цей рік ще не програли вдома. І думаю одно, що ми заслужили сьогодні на похвалу і хлопці на хорошу ігру, тому що ви бачите, наскільки було важко. І ми думали, що команда прохідна, але вона технічно м'ячом внизу, де ми таких команд боїмося, але за счет пресінгу, за счет двотаймів праці ми десь досягнули свого результату.
Розпочати друге коло чемпіонату наставник Ф К «Тернопіль» планує з тим же складом команди, який є сьогодні. Водночас, за словами Василя Івегеша, у кількох гравців закінчується контракт, тому не виключено, що, зокрема, нападник Богдан Семенець та голкіпер Микола Плетеницький можуть завершити свої виступи за муніципальний клуб.